40 тисяч хворих. Президент України Віктор Янукович з робочою поїздкою відвідав Запорізьку область. Глава держави ознайомився з ходом робіт з реконструкції перинатального центру. Під час спілкування з медичним персоналом Віктор Янукович зауважив, що одним із важливих завдань є охорона материнства і дитинства. Також глава держави нагадав, що програма будівництва перинатальних центрів в Україні розпочата у 2010 році. Як результат, материнська смертність знизилася на 24%, а дитяча – на 11%.
Средняя цена перинатального центра 100 миллионов гривен. Запорожский на сегодняшний день пока стоит 95, но мы думаем, что он еще в цене дотянет за счет установки еще какого-то оборудования и так далее. То есть он будет не дешевле 100 миллионов.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул наказав Держагентству земельних ресурсів до кінця першого кварталу наступного року зняти гриф для службового користування з картографічної основи для розробки генпланів та оприлюднити генплани всіх населених пунктів. За словами Вілкула, урядом поставлене завдання зробити генеральні плани відкритими і публічними документами, з якими може ознайомитися кожен інвестор і кожен житель. Місяць тому почалася робота зі складання містобудівного кадастру. Завдання місцевих органів влади – розробити та розмістити генеральні плани у вільному доступі на веб-сайтах.
В Украине почти 30 тысяч населенных пунктов. На сегодняшний момент более чем 70% из них имеют уже актуализированные генеральные планы. Почти у 9 тысяч населенных пунктов, преимущественно это в сельской местности, отсутствует градостроительная документация. Необходимо прекратить хаотичную застройку и городов, и сел, связанную в первую очередь с лоббизмом на уровне местных советов. Населенные пункты должны развиваться по генеральным планам, которые научно обоснованы и прошли экспертизу и общественные слушания, согласованные с людьми.
Сесія Донецької обласної ради. На порядку денному більше 20 питань. На обговорення та затвердження депутати витратили близько 1,5 години. Прийняли ряд програм, які, зокрема, передбачають заходи для забезпечення безпеки населення при виникненні надзвичайних ситуацій техногенного або природного характеру до 2017 року, а також програму зі сприяння розвитку громадянського суспільства в Донецькій області. Як приймалися рішення, дивіться далі.
Донецька область по праву вважається однією з найбільш техногенно небезпечних, адже на Донеччині сконцентрована переважна більшість промислових підприємств України. Крім того, значна частина з них вже на межі технічного зносу. Наразі в області близько 3000 потенційно небезпечних та майже 160 хімічно небезпечних об'єктів. Тож на черговому засіданні Донецької облради депутати прийняли програму забезпечення мінімально достатнього рівня безпеки населення та територій області від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Розрахована вона на наступні 4 роки. Незважаючи на те, що програму підтримали більшість депутатів – 104, проте, як зазначили присутні, документ все ж має певні недоопрацювання.
Я нигде не вижу плавсредств. А летом я поднимал вопрос по поводу того, что Мариуполю необходим катер для спасателей. И снова лето впереди, и вопрос как бы остается открытым.
Проте причиною того, що далеко не всі запропоновані пункти увійшли до програми, спеціалісти називають недостатнє фінансування.
Мы когда разрабатывали проект программы и готовили паспорт этой программы, я вам, как депутат, скажу честно, сумма там была наших вот пожеланий, в том числе и катера, гораздо больше. Но когда мы подходили, как сказать, реально к той ситуации, которая сложилась с наполняемостью, в том числе и бюджета области, поэтому мы исходили то, что самое необходимое.
Загалом на реалізацію програми передбачено понад 33 мільйони гривень. Гроші будуть розподілятися в залежності від необхідності.
Эти деньги будут направлены на работу по предотвращению чрезвычайных ситуаций, а также на приобретение необходимой техники, в которой сегодня нуждаются органы МЧС. Потому что мы знаем, что на сегодняшний день финансирование в полном объеме со стороны государства не проводится. И мы, как техногенно нагруженный регион, должны также влиять на обеспечение безопасности людей в чрезвычайных ситуациях. Часть средств будет направлена на обучение как руководителей предприятий, так персонала, так и граждан.
Наступною, проте, мабуть, найобговоренішою стала цільова програма зі сприяння розвитку громадянського суспільства в Донецькій області на 2013-2015 роки. Думки депутатів щодо представленого документу дещо розділилися. Одні наголошували на тому, що документ не пройшов належного обговорення та має певні підводні камені. Інші наполягали, що програма, звісно, недосконала, проте вона може стати вагомим підґрунтям для формування в області дійсно громадянського суспільства.
Да, блох искать можно и, наверное, нужно. О том, что гражданское общество существует у нас, в каком состоянии, это другой вопрос, говорит уже тот факт, что мы так долго обсуждаем эту программу. Мы ее постоянно улучшаем, мы вносим в нее какие-то новые детали и новые проекты. И я думаю, что это та программа, которая будет еще улучшаться и улучшаться, и работать над ней нужно. Но дело в том, что программа – это не константный документ, это не мертвый документ, это основа основ.
Крім того, як зазначив голова Донецької облради, програма доволі широко обговорювалася, а запропоновані зміни у разі необхідності документ вноситимуться.
Это одна из программ, которая широко обсуждалась не только на комиссиях областного совета, не только депутатами областного совета, а во всех поселках, городах и районах Донецкой области. Она была поставлена на сайт областного совета, и в нее постоянно вносились предложения, изменения и так далее.
Традиційно засідання облради не пройшло без приємних несподіванок. Донеччанам вручили грамоти Верховної Ради України та облради. Крім того, обговорили під час сесії і проведення в області конкурсу «Кращі у сфері журналістики». Наступного року роботи прийматимуться за 15 номінаціями, визначатимуть переможця і до 200-річчя з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Прискорити розвиток економіки та створити нові робочі місця – така мета українських роботодавців. Для цього вони пропонують скоротити імпорт та знизити ставки за кредитами для підприємців. Це дасть змогу прискорити розвиток українських підприємств, які створюють нові робочі місця.
Для того, щоб економіка стрімко зростала, вітчизняні підприємці радять владі скоротити ввезення товарів з-за кордону та здешевити кредити для бізнесу. Сьогодні українські підприємства можуть взяти кредит під 25-27% річних. Для більшості бізнесменів така ціна за гроші на розвиток недосяжна. Тому у Федерації роботодавців пропонують на кілька років запровадити пільгове кредитування українських виробників.
Мы должны найти решение с правительством, чтобы получить льготное кредитование на этот момент, там, на год, на два, хотя бы там по 9, по 10, по 8% годовых, чтобы дать стимул экономике и бизнесу подняться.
Окрім того, активізувати економіку допоможе спрощення ведення підприємницької діяльності. 70 різних контролюючих комісій сьогодні можуть перевіряти, як ідуть справи у вашого бізнесу. Українські підприємці ревізорів зустрічають чи не кожного дня. Бізнесмени кажуть, функції більшості відомств дублюються і перетинаються. Тому у Федерації роботодавців України вирішили провести незалежний моніторинг і перевірити, чи доцільна діяльність усіх державних перевіряючих органів. Над тим, як реалізувати цей намір, експерти організації уже працюють. Свої пропозиції роботодавці направлять уряду.
Проблема копанок залишається актуальною для Донеччини. За даними прокурора Донецької області Олега Сюсяйла, наразі в регіоні не ліквідовано 156 нелегальних місць видобутку вугілля. А протягом цього року кількість загиблих у так званих копанках зросла вдвічі порівняно з минулорічним показником. Непросте питання обговорювали на міжвідомчій нараді.
Стан законності у сфері надрокористування – це стало головною темою міжвідомчої наради працівників правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування та виконавчої влади, яка пройшла під головуванням прокурора Донецької області Олега Сюсяйла. Основна увага – нелегальному видобутку вугілля.
В області у нас розвідано понад 1000 родовищ корисних копалин, з яких у розробці перебувають понад 440. Майже 50% родовищ – це родовища енергетично цінних видів копалин.
Саме це й приваблює правопорушників. За словами прокурора, 10 років тому копанки були соціальним явищем, адже був високий рівень безробіття. Наразі все змінилося.
Зараз треба констатувати, що здебільшого ця проблема незаконного видобутку корисних копалин, вона стосується вже певних проблем в діяльності правоохоронних і контролюючих органів.
За результатами міжвідомчої наради представникам правоохоронних органів місцевого самоврядування, органів влади та державного контролю було запропоновано відпрацювати спільно алгоритм дій у протидії нелегальному видобутку надр, насамперед спрямованих на ліквідацію вже існуючих копанок. Учасники наради прийняли спільну постанову, виконання якої буде перебувати на контролі прокуратури області. Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Справа розкрита. Донецькі правоохоронці з'ясували, хто 3 листопада стріляв у автобус 41-го маршруту, що рухався від автостанції «Центр» до станції Абакумова у Кіровському районі Донецька. Нагадаємо, півтора тижні тому на зупинці шахта 1717 БІС водій автівки тричі вистрілив у бік автобуса з пневматичного пістолета. Тоді, на щастя, пасажири не постраждали. Винуватцем виявився 23-річний, раніше несудимий донеччанин.
По его словам, его возмутило то, что водитель автобуса не уступил ему полосу движения. И под влиянием момента догнал на остановке и произвел выстрел из пневматического пистолета. Расследование по части 4 статьи 296 Уголовного кодекса. Санкция данной статьи предусматривает от 3 до 7 лет лишения свободы.
Донецьким студентам розповіли про безпеку на дорозі за допомогою відеороликів. У кінотеатрі імені Шевченка на великому екрані молодь мала змогу побачити випадки, які коштують для більшості людей життя. Даний захід покликаний звернути увагу суспільства на проблему травматизму на дорозі серед молоді. Нагадаємо, фестиваль проходив у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, який триває з 11 по 17 листопада.
Студенти, за календарем сьогодні четвер, а у кінотеатрі день прем'єр. Сьогодні там показують фільм про безпеку на дорозі. Тож, айда дивитись.
До початку показу 15 хвилин, а у глядацькій залі не можна знайти вільного місця. Фестиваль відеороликів проходить у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Деяким курсантам, які прийшли також подивитися відеоролики про безпеку на дорозі, місць не вистачило, тож довелося сидіти у проході на стільцях.
І ось на великому екрані розпочинається показ соціальних відеороликів. Вони тривають недовго, лише по півхвилини, втім зміст їх вагомий. У зв'язку з тим, що більшість дорожньо-транспортних пригод стаються через перевищення швидкості, розмов за кермом та вживання алкоголю, автори короткометражок обрали метод розповіді мовою нетверезих людей.
Видите его? Он всего немного ранен. Видите? Немножко расстроена. А та немножко мертва. А я всего кропаль перебрал.
Подібний показ відеороликів про безпеку на дорозі для молоді перший в Україні. Втім, організатори сподіваються, що не останній, адже вважають, що фільм, як ніщо інше, може найкраще переконати студентів не перевищувати швидкість і дотримуватися правил на дорозі.
Среди молодежи смертность от ДТП является самой главной причиной смертности. То есть молодые люди умирают не от болезни в основном, они умирают от того, что попадают под машины, их сбивают на пешеходных переходах. Молодежная аудитория – это вот та аудитория, с которой надо очень так ярко разговаривать. Причем они слышат не слова, они вот лучше один раз увидеть, чем там много раз услышать. Да, вы это понимаете прекрасно. Поэтому вот мы избрали такую форму общения с молодежью, которая наиболее доходчивая, и она реально может изменить поведение людей, вот молодых людей на дорогах.
Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху проводиться у містах нашої країни вже п'ятий рік поспіль. Представники Державтоінспекції Донецька розповідають, що такі заходи значно впливають на статистику ДТП. Втім, взагалі уникнути дорожньо-транспортних пригод, звичайно, не вдасться. Лише за минулу добу у місті сталося більше 25 ДТП.
На сегодняшний день на территории города Донецка.